Відновлено реєстрацію.
Це моя готівка. Це також моя готівка.
Відкриваючи бардачок даного транспортного засобу, виявлено папку зеленого кольору, в якій містяться наступні документи. Копії документів, військово-облікового документ, копія паспорта. Так само його ж. Ви можете пояснити, звідки ця зелена папка в вашому транспортному засобі? Ви знаєте, що тут грошові кошти запаковані у файлик, грошові кошти.
Як натурально.
Та ні.
У Києві поліцейські затримали жінку, яка за 19 тисяч доларів знімала військовозобов'язаних з розшуку із подальшим бронюванням у своїй компанії. 27-річна фігурантка, керівниця комерційної структури, діяла у змові з невстановленими на даний час службовими особами територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. Підозрювана пропонувала чоловікам призовного віку послуги з виключення з військового обліку з подальшим бронюванням, на папері влаштовуючи чоловіків до себе на підприємство. За свої послуги жінка вимагала 19 тисяч доларів. Правоохоронці задокументували злочинну діяльність фігурантки та затримали її у порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України під час отримання обумовленої суми коштів від клієнта. Слідчі повідомили затримані про підозру за частиною 5 статті 27, частиною 4 статті 368 Кримінального кодексу України. Санкції статті передбачає до 12 років позбавлення волі. На даний час тривають заходи із встановлення інших осіб, причетних до вказаної протиправної схеми.